Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про українців.
Про людей, які щодня стають сильнішими.
Мільйони людей підтримують нас і продовжують допомагати.
Співаки й електрики, актори та ветеринари, перукарі та акробати – всі-всі-всі об'єднані лише однією метою.
І сподіваємося, що дуже скоро ми усі разом прийдемо до цієї мети нашої перемоги.
У нашому сюжеті ми розкажемо, хто і чим допомагає, і як саме наближає нас до цієї меті.
Україну популяризують навіть у світі емодзі. Київська цифрова агенція розробила справжні українські смайлики: вишиванку, булаву, тризуб, борщ і навіть дулю. Ба більше, айтішники відправили пропозицію внести символи в додатки різних смартфонів до головного технічного комітету компанії, яка приймає такі рішення. Тож, хто зна, можливо, зовсім скоро діалоги будуть виглядати ось так. Борщ, накривай стіл, козак їде. А от що стосується наступної новини, то з цих емодзі українці, напевно, вибрали б дулю, а не конфеті для привітання з днем народження репера Джигана. Адже поки ракети вбивають його співгромадян, одесит Джиган, який мовчить про війну, гучно відсвяткував своє тридцятисемиріччя в Москві з величезним тортом у вигляді ракети. Ну а потім ще й приналежності з фігурки шоколадного Джигана з'їв. Гість вечірки Тімоті, який активно підтримує війну, нагодував іменинника так нагодував. Що ж, тривале життя на Росії впроваджує свої цінності.
Кукушку снесло, я думаю. А может, и нет, непонятно.
Цінності ж справжнього українця, а не тільки за паспортом, Сергія Притули приємно дивують все більше і більше. Його фонд запустив проект «Нест», який подарує тимчасові модульні будинки родинам, які залишилися без даху над головою.
Our initiative focuses on people whose housing is fully destroyed, but they have their own plot and are ready to rebuild their homes on it.
Наша ініціатива фокусується на людях, житло яких повністю зруйноване, але вони мають свою ділянку і готові відновлювати свій дім на ній. Сергій розповів, що вартість однієї такої хатини з п'яти блоків – двадцять п'ять тисяч доларів. На перші три будинки гроші назбирали американські школярі з української родини Джейден і Лендон Мерфі.
Діти збирали кошти в супермаркетах, друкували фотографії зруйнованих українських будинків і просили пожертву на їх відбудову у всіх, кого тільки могли. Перший будинок, до речі, вже заселений. Наступні два чекають на своїх господарів. У перспективі ціле модульне містечко, на який фонд продовжує активно збирати донати.
Join our initiative.
Долучайтеся до нашої ініціативи, долучайся до відбудови України. А от Лайма Вайкуле долучилася до флешмобу, який підтримують багато зірок, і здійняла синьо-жовтий прапор на своєму концерті в Латвії. Співачка заявила, по-іншому вчинити не могла, і зайняла тверду позицію. Через розпочату Росією війну більше ніколи не даватиме концерти в країні-агресорці. Як то кажуть, ні ногою більше в Росію. І акторка Тетяна Лазарєва, яка продовжує бути на боці України. Зірка перебралася до Іспанії та розпродає все своє майно у Росії і просить дітей бути з нею, бо на матушці землі її вже охрестили іноагенткою.
Мої діти спитали, чим загрожує цей статус. Вони б хотіли залишитися, але я їм сказала: діти, будь ласка, пошкодуйте матір. Зовсім не хочеться бути тут, не мати змоги приїхати, якщо там щось із твоєю дитиною сталося.
А от інша руська звізда, акторка Марія Шукшина, повна протилежність вище згаданим. Вона така поборниця Росії, що закликала всіх писати донос на слухачів українських пісень. Це вона, напевно, так за культуру своєї країни переживає. Мовляв, росіяни пожалілись їй, і вона не могла пройти повз. Сказали: Машенька, гуляємо по місту, а на теплоході, який курсує по Москві ріці, слухають Сердючку і Ротару. Куди ж це годиться? Невігласи такі. Ведуча ж сказала, що карати таких треба.
В умовах воєнного часу пропоную звертатися до Федеральної служби безпеки.
В умовах воєнного часу нам не почулося, а він на Росії є? Хіба то, по-вашому, не спецоперація називається? Ой, Марія, незручно вийде, як потрапите до ями, яку риєте для інших. Від новин з Раші перейдемо до новин з Італії. Та ще й яких? Понад вісім мільйонів доларів для України. Саме стільки там вдалося зібрати на благодійному концерті Луїза Віаріма цьогоріч. Хедлайнером заходу була Дженніфер Лопес, а серед гостей Леонардо Ді Капріо, Джаред Лето та багато інших світових знаменитостей. Захмарну суму, зібрану завдяки квиткам та лотам, віддадуть на допомогу постраждалим внаслідок війни. Та не Джейло єдиною. Наша Оля Полякова зібрала понад п'ятсот тисяч доларів на благодійному вечорі у США в Чикаго. Виручені гроші будуть спрямовані на медичну реабілітацію українських воїнів. У своєму інстаграмі артистка написала:
Сьогодні кожен робить, що може, щасливо співати і допомагати.
А ми щасливі, що вітчизняні і закордонні зірки, так само як мільйони звичайних людей, продовжують підтримувати нас і допомагати Україні на шляху до перемоги.